Важливих подіях, з якими зустрічається людство, особливо з подією воплочення Сина Божого, є пов'язаний цілий час життя людського суспільства, в якому Господь приготовляв людство до прийняття свого єдинородного Сина, який став людиною, каже святий Амвросій, для того, щоб людину зробити Богом. Господь пообіцяв змієві, який спокусив Адама і Єву, і після гріхопадіння Господь сказав, що насіння жінки стре змієві голову. І до того, щоб це насіння жінки прийшло в цей світ, треба було дуже довгого часу. Бо це міг зробити той, хто не був під владою гріха і хто був вільний від поневолення, до якого людину спонукав диявол в образі змія. Отже, коли ми подивимося на це приготування світу і людства, то ми побачимо, що це не є один момент, в якому Господь виявляє свою милість і відразу народжується, приходить до людей, відразу народжується через Пречисту Діву Марію, і все відбувається в одному моменті. Для того, щоб він міг прийти, каже апостол Павло, що мусила прийти повнота, повнота часів. Ця повнота сповнюється не тому, що Бог не може це зробити в одному моменті. Ця повнота є потрібна самому людству, яке мусило бути приготовлене для того, щоб прийняти Сина Божого. Звичайно, що не все, але окремі люди через страждання свого народу, чи радше своїх народів, Мусили стати здатні повірити, що приходить Спаситель, на якого всі очікували. Спаситель, який не просто буде навчати. Спаситель, який не прийшов для того, щоб царювати. Спаситель, який приходить покірно, так, що про нього знають тільки окремі люди, які цього спасіння шукали, які цього спасіння прагнули. Або люди, які боялися, що Спаситель відбере в них те, що вони посідають, владу, царство і інші речі. Отже, тому Господь приготовляв людину для того, щоб міг посеред неї оселитися, щоб міг посеред людей з'явитися, перейти свій час людського зростання і остаточно, щоб з людиною розділити її повноту її життя. Для того, щоб пізніше людині дати можливість розділити повноту життя з ним. Отже, тому Бог захотів стати людиною, попередньо людину до того приготувавши. Тобто таїнство воплочення не є тільки справою самого Бога, не є тільки справою самої Божої волі, Божого провидіння. Це є цілий процес, як отці церкви називають синергії, співпраці між Богом а людиною. Тоді, коли людина мала потребу, Господь приготовляв для того, щоб людина дозріла до здатності увійти в це таїнство, в таїнство воплочення, щоб людина могла розуміти, що її очікує. Для того є замало теорій, замало чути пророцтва, замало чути проповідей, для того замало є чути тих, хто приходить, щоб народ навчити. Народ мусив навчитися, народ мусив цю науку пережити. Мусив пережити не тільки світлі моменти такого бачення Бога, бачення тих чудес, які Господь робив через пророків в Старому Завіті. Мусив не тільки Теоретично чути про те, що Господь є близько, але це приготування мусило торкнути цілого людського життя, всіх його абсолютно сторін. І тому, коли ми подивимося на моменти тяжких воєн, коли ми подивимося на моменти гонитви пророків, коли ми подивимося на страждання ізраїльського народу в пустелі, без цього не прийшла б повнота часу, в якій би людина дозріла до здатності прийняти Бога, який стає людиною для того, щоб людині відкрити інший світ, щоб відкрити людині Царство Боже, щоб це Царство Боже започаткувати, і людина могла в ньому жити. І для того, що Бог поволі займав ціле людське єство, всі його прикмети, то треба було часу на те, щоб Господь міг явитися людині у всій повноті природи людської, через яку відкриває природу божественну, через яку людину впроваджує в Царство Боже, через самого себе. І тому весь період приготування в Старому Завіті був необхідною умовою, яка прикликала чи яка приводила до здійснення повноти часу. Тому таємниця воплочення Бога – це не є тільки справа самого Бога, це не є тільки справа Сина Божого. Він потребував мати матір, він потребував увійти в цей світ так, щоб в нього був батько, названий, але батько. Він потребував пережити все, що переживали вони. Він потребував пережити крайню нужду, народитися у вертепі серед бедлят, для того, щоб стати настільки близьким до людини, щоб Увійти в людське життя тихо, покірно і поволі відкривати людині найбільш забутій, людині найбільш опущеній правду про Царство Боже.